Передача «Віч-на-віч із владою».
Таким молодим і життєрадісним Василь Остапчук залишиться у пам'яті доньки і дружини, радіослухачів та друзів. 7 лютого 2005 року пішла з життя ця людина з добрим серцем та великим талантом, залишивши після себе світлу пам'ять, гарні спогади та цікаві книги.
На останньому засіданні нашої експертної комісії, яка визначала програму випуску соціально значущої літератури, у цю програму і фінансування на 12 рік у нас війшла книга Василя Остапчука «Розповіді», гумористична така збірка «Розповіді діда Панька». І на цю книгу ми з програми виділяємо на 1000 екземплярів, щоб вийшла книга, 16,5 тисяч гривень. І я думаю, найближчим часом книга ця побачить світ.
Він був надзвичайно працелюбним, щирим та відвертим. Згадують про Василя Остапчука друзі та герої його радіопередач.
Це був по-справжньому дуже глибокий журналіст, це була особистість, як ми сьогодні говоримо. І, безумовно, ми б хотіли, щоб і молодь, молоде покоління, особливо ті, хто буде працювати в цій сфері, брали з нього приклад, вчилися з його ідей, з його передач. Ну і, безумовно, ми маємо пам'ятати про все те, що він робив. І сьогодні хай йому буде світла пам'ять, а нехай ми всі його ідеї, які він не зміг реалізувати, будемо втілювати в життя.
Він вмів, як би сказати, об'єднати людей, об'єднати і повести їх за собою. Оце була дуже його така визначальна риса. Він це не робив якимсь окриком, тому що він дуже, як сказати, граючим тренером був. Він завжди працював.
Слухачі цінували матеріали Василя Остапчука за його колоритний гумор, ґрунтовне знання висвітлюваних ним тем, а ще за його надзвичайний голос. Саме у його голос закохалась і його майбутня дружина.
У нього був незабутній голос. І можна сказати, що я і закохалася в нього через цей голос. Коли він подзвонив мені по телефону і сказав: "Виходь за мене заміж". Він був надзвичайно людиною з великим серцем, який дуже любив людей, який любив і був дуже великим оптимістом.